Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Ну що, друзі, вийшов я з вами у ліс. Вийшов порожні, не брав нічого з собою, ні рюкзака, ні кошика, взагалі нічого. Взяв одну парасолю, бо ось небо все позатягало, збирається на дощ і легонький такий моросить. Виходив з дому, правда, не було, але поки дійшов до лісу, вже полегоньки пускається. Чого пішов? Пішов трохи, хоч на годинку, півтори-дві, походити, погуляти цим свіжим повітрям після вчорашньої роботи, бо вчора цілий день більше десяти годин біля горна, постійно в димах, надихався того С О два вуглекислого газу. От, вирішив піти трохи в ліс, провітрити легені, як ти казав. Та? Ми зараз з вами що? Сідаємо зручніше, як завжди, йдемо на лісову прогулянку. І, звичайно, все, що дорогою попадає, грибочки, все, що цікаве, все вам показую, щось розказую. Гайда, пішли. Подивіться, хто нам вийшов на зустріч. Ви це бачите? Ось і глядачі. І перші грибочки нам сьогодні попадають. Ось. Натрапили ми на таку красу. Угу. І тут так непогано, і тут повиростало. Ну, і тут, напевно, біля двох десятків. Дивіться, ця класна. Ух, це вже дійсно чаша. О, класний гриб. Ну, нагадую, що сьогодні я гриби не беру, не взяв я з собою нічого. Вийшов суто в ліс погуляти, подихати свіжим повітрям, а вам показати грибочки, як помінялася природа за декілька днів в лісі. І заодно погуляємо, поговоримо. Вперед, далі.
Так, пішов я сьогодні, глядачі, цим боком. Пішов зразу тут, де ми з вами збирали фламуліну цілу зиму. Так перебіжу. Подивимося, чи ми знайдемо зимовий гриб, чи не знайдемо. Так раді інтересу. Перед цим ми прямо на шляху знайшли саркосцифи. І в цьому місці я знаходив їх перший раз. Буквально знайшов ось там, за тим горбом. Зараз тако перейдемо, подивимося, чи є, чи нема. А потім далі підемо туди далі на весняні гриби шукати. Там, де ми були з вами три або чотири відео назад. Там були молоді, такі маленькі, інтересно, чи підросли. Заодно підемо подивимося. Але почнемо звідси. Можливо, у Друхлі ще є, бо останні дні лютого, не пам'ятаю, коли то було, ми тут ще з вами доволі класно назбирали. А ну йдемо дивитися вперед. Так, глядачі, не пройшло навіть буквально і п'яти хвилин, і я бачу фламуліну. Ха. Ну, толком я не знаю, в якому стані. Ось такі дві, поодинокі. Вже такі ніякі, але знайшли, але йдемо далі, може знайдемо краще. Весна, весна, глядачі. Зимові гриби закінчились. Перейшов я вже доволі велику відстань. Більше як половина цього місця позаду. Більше зимових грибів нам не попадало. Попало на одному дереві ось тих дві такі вже ніяких фламуліни. І більше немає. Ну що, вже будемо знати, що зимові гриби закінчились. От. А зараз беремо курс. Йдемо шукати ще саркосцифу. Ну, брати їх не буду, просто піду познімаю, покажу вам. Ну що, йдемо далі, глядачі. Тут вже грибів немає. Йдемо геть звідси. Так, і наступна наша локація пошуку. Прийшов я ось біля цього поля, по цьому лісочку, такий вільховий ліс. Сюди собі полюбили рости перші весняні гриби саркосцифи. Минулого року, минулого сезону, вони тут росли такими великими плантаціями. От, в одній вирві я був знайшов декілька сотень, а може й тисяч. Ось. Ну, зараз підемо перевіримо, чи сьогодні щось нам повезе тут чи ні. Вперед. Декілька днів тут не був. Були з вами десь, може, тиждень назад чи скільки. От.
А тут же доріг накатали, все потолочили. От. Накатали. Там дороги мало розбили. Сюди вже по лісі розбили, там знову дорога розбили. Возять той ліс і возять. Коли вони вже схаменуть, це просто якийсь ужас. Так, підходимо ми, глядачі, до перших місць, що я знаходив. Ось біля цієї вирви. Ну, поки що й не бачу нічого. Може, ми сюди дурно прийшли? Може, тут вже нічого? А ні, є. Замітив декілька. Декілька є. Молоді. Ось. Бачите? Молодесенькі полізли. От. Я вам нагадаю, що ми вже тут були, ми тут збирали. Це вже другі понаростали. А прийшов мене цікавить ось ця вирва. От. В минулому сезоні ця вся вирва була повністю в цьому грибі. Оці всі патики, все повністю ці склони. Все було обросло цим грибом. Но цього сезону немає. Ось там я бачу, не буду лізти нижче. Зараз притягну камеру. Ось бачите, там є одна, друга, там третя, четвертя. Мало, чотири. І тому ще замітив декілька. Ось. Ось тутечки сховалися в листках, бачите? О, ще три. Тут ще дві малих. І там ще одна маленька. Ну, правда, я думав, сподівався на кращий результат. Ну нічого, ми і так їх сьогодні не беремо. Просто така прогулянка-розвідка, що де діється і коїться. Ну, багато місць потолочили машинами ось. Вже тут катали. Ось сюди-сюди росли саркосцифи по цьому, по цій галявині. Ми збирали з вами минулими разами. Ну, вже все потолочили. От, зараз вам ще й покажу. Не буду брехати. От, бачите. Ось. Переїхали, потолочили. Ось тут чітко йшов патик. Так затолочили. І всьому кришка. От. Ну, може, вони з часом полізуть далі. Ну що, йдемо ще шукати. Трохи пройшов недалечко, пару кроків. Ще така нам попадає поодинока. Сама. Сама-сама, біля неї нікого. Аж дивно. Майже ні разу мені таке не попадало, а ні, є збоку ще одна.
Ось ще одна і ще одна. А я думаю, що сама. Є сусіди збоку. Це вже добре. Йдемо далі. Просуваємося далі, глядачі. Йду ближче до поля, хочу піти ось попри саму дорогу. Цікаво, що там твориться. От. От таке все порозпускало, позацвітало. Квітів вже сьогодні в лісі просто капець. Так, ну що, йдемо. Тут попри дорогу теж люблять рости. Ну, принаймні, минулого сезону тут було дуже багато. Не знаю, що цього року буде, бо сезон тільки з цими грибами почався. Ось одну ми замітили. Отака. Одна, поодинока. Ну, сюди теж їх тако було, цілі плантації минулого сезону. От. Не знаю, як буде цього року. Ось ще одна. Тут ще дві. Так. Тут ще дві молодих. Ну, непогано. Непогано. Десь там, десь там. От, бачите, поле пішло. Там ми ходимо літом по тому лісі, збираємо класні чудові білі гриби, ростуть. Ну, ще до літа трохи треба чекати. А ми поки що збираємо весняні. Не, не збираємо. Сьогодні заговорив. Сьогодні просто гуляємо, шукаємо. Ось. Дивіться, знову які класні, бачите? Тому знову є трохи, є. У листках то взагалі ховаються. От. Опа, там, там пару, там пару. Є вони і тутка. Ну це добре. Значить, буде колись охота підзбирати, підійдемо. Не треба буде далеко йти. До села мені тут недалеко. Ось тако, може, якийсь кілометр відійшов буквально за тим горбом. Перші хати. Ну що, підемо ще зараз туди, подивимося вглиб. Цікаве. Ми там теж збирали. Чи щось понаростало. І будемо полегонько розвертатися і йти в сторону дому. Ще що по дорозі попаде, все покажу. Йдемо. Так, йдемо трохи сюди всередину подивимося. Треба перейти нам через цю фосу. Ще сюди вони люблять по цьому склоні бути. Але щось я їх цього сезону не бачив їх. От. Таке рік на рік не попадає. Опана! Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, тихо. Посогнувся, глядачі. Ще трохи буби пішов на м'яке місце. Так, ну що, зараз ми ще тутечки подивимося, що твориться. Ну, в лісі вже все порозпускало, дивіться як. Бачите, все цвіте, краса навколо.
Ну, вже й дощ пускається. Чим раз сильніший. Це буде наше послідне місце. Будемо розвертатися і йти додому. Хай буде, походив не цілу годину. Але голову провітрив, легені подихали свіжим повітрям. В лісі краса, все пахне. Очі розбігаються, все зелене, цвіте. Що хотіти. Оце, друзі, називається рай. За ним не треба далеко шукати, а він у нас під боком. Отак. Оце моя думка. <laughs> Ну, щось я тут не бачу, нічого цікавого. Не знаю чому. Попадали тими разами, що ми сюди приходили. Чи ми все повизбирали, більше немає, не понаростало більше. А ні, бачу, глядачі. Пішов далі. Є. Є. Ось. І теж молоді. Бачите, ростуть. От, ростуть. Дивіться, скільки їх тут є. Знову їх тут повно понаростало. О, знову купиці, дивіться. Молоденькі тамо, тамо. Сюди знову. Дивіться, отамо. Бачите, туди далі знову потягнулося ось. Тутка, тутка, тутка. Тамо, з-під моху трави зазирай ще. Тамо далі. Чекайте, бо я вже загубив, да. Ось і знову ще. От така краса. І тут знову молоді. І тут знову зазирають. І туди знову, і тутки знову. Ну це просто щось з чимось. Це саме прикол в тому, що ми декілька походів назад тут були, знайшли коло, я ще рахував, десь в цьому місці по входу. Більше, ніж п'ятдесят чи шістдесят штук було, не знаю. Ну ми позривали, а тут вже наросли, а ні. Наросли інші. А ми тут знайшли ще. Хотів казати, що вже йдемо додому. Ще не йдемо, дивіться. Опа, опа, хоп, а тепер дивіться, скільки. Як би насію. Ха. Ніби насію їх тут. Е, наша прогулянка точно вийшла. І погуляли. І ще й грибочків з вами позазирали. Бо збирати їх не збираю, бо нічого, нічого не взяв з собою. Ой, так пішов порожньо. Щось немає охоти сьогодні на збирання. Суд тут погуляти треба обережно, бо я не потолочив їх. Бо їх тут як насію, дивіться, куди камеру не веду. Всюди гриби, дивіться, далі знову йдуть гриби. Це просто щось з чимось. Ну я ще такого Попадають, попадають. Оце просто. О, тут ліси багаті на гриби. Дивіться. Бачите? Я не знаю, чи я це все візьму згори. Як вам це все передати. Ну тут, тут такий квадрат, коло, ось це все, річак весь цей, що лежить. Це все в грибах. Тут таких добрих е, три, три метри тако радіусом по колу. Все в саркосифу. Ну тут дивіться. Просто щось з чимось, ви бачите? Їх тут <laughs> сотні. Сотні глядачі. Ну все. Буде нам тої грибалки. Будемо на цьому, глядачі, закінчувати. А ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Підписуємось на наш канал, ставимо лайк, лайки, пишемо коментарі. Все, глядачі, па-па.